Вітаю вас знову на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про досить цікаву тему. Ви коли-небудь замислювались, як саме впливають на ваші емоції, на ваш стан та на ваше тіло звуки, музика? Від мантр до музики звукові хвилі можуть буквально змінити енергетику вашого тіла та розуму. У цьому відео ми з вами розберемо, як правильно використовувати звук, щоб підвищити рівень свідомості і досягти гармонію у власному житті. Ви будете здивовані, наскільки потужним може бути правильний звук. Музика, звуки і навіть мовні форми, такі як мантри, мають дуже потужний вплив на нашу енергетику та на наш стан. Звукові хвилі – це так звані коливання, які передаються через повітря, воду та інші середовища. І вони можуть впливати на молекули в тілі людини, змінюючи їх енергетику. На молекулярному рівні звук може змінювати наш фізіологічний стан. Наприклад, заспокоювати або навпаки стимулювати нашу нервову систему, знижуючи рівень стресу. Звукові вібрації можуть змінювати наш внутрішній стан, допомогти у медитаціях та очищеннях енергетичного поля, а також впливати на емоційне та фізичне здоров'я. Відслідкуйте, яку саме музику ви полюбляєте прослуховувати, які мотиви, сенси та слова вирують у піснях. Адже саме ваш мозок записує кожну фразу. А я впевнена, що деякі пісні ви можете слухати по колу. І тоді вона справді перетворюється в мантру вашого життя. Якщо ви не знаєте, що таке мантри, то мантри – це спеціальні слова або ж фрази, що повторюються постійно під час медитації або певних практик. Вони часто мають певну енергетичну вібрацію, яка може якраз таки резонувати з свідомістю людини, з її енергією і змінювати її. Звуки, що складають мантри, є досить специфічними хвилями. Такі, так би мовити, частоти, які стимулюють тіло і свідомість. Класичним прикладом мантри є слово «ом», <laughs> яке, я впевнена, ви чули при медитаціях. Тож, повторюсь, наш мозок записує кожну фразу, перетворюючи її якраз на свою так звану мантру. Так, ви можете цього не усвідомлювати, але ваша підсвідомість починає це все вбирати в себе і потім проєктувати у реальність вашого буття.
Тож, моя порада – слухати пісні з позитивним текстом або мотивуючим. Якщо ж це пісні про кохання, краще обмежувати прослухування про розбите серце. Так, ми люди, і я розумію, що іноді нам хочеться трошечки постраждати під музику. Але тоді дайте собі певний проміжок часу, який ви виділяєте на те, щоб послухати таку музику, аби не наситити свій мозок негативними вібраціями та емоціями. А також ваше тіло. Так, я кажу і про тіло також. Адже не тільки мозок сприймає музику, а й тіло. І я маю на увазі не лише коливання хвиль, а й те, що вона може змінювати нашу структуру. І ви запитаєте, як це можливо? А все тому, що ми складаємося на 70% з води. І саме вода є яскравим прикладом у експериментах багатьох вчених, які вже неодноразово доводили, як змінюються молекули води від впливу хвиль оточуючого середовища. Є досить багато різних експериментів, які ви можете знайти на просторі інтернету. Наприклад, є один японський дослідник, який продемонстрував, як емоції, слова і звуки можуть змінювати структуру води. В експериментах він використовував кристалізацію води після того, як її піддавали різним впливам, зокрема саме музики та звукам. Він заморожував воду і після цього фотографував її, кристали під мікроскопом. Він піддавав воду різним умовам, таким як прослуховування позитивних і негативних звуків, проголошення слів. Вода, яку піддавали позитивним впливам, наприклад, словам любов, щастя, вдячність, утворювала гармонійні і дуже красиві кристали. І, звісно, вода, яка була насичена негативними словами по типу ненависті, я тебе ненавиджу і інше, утворювала хаотичні та негарні кристали. До чого ж я це веду? До того, що так як ми також маємо в собі велику кількість води, це все так само впливає на нашу матеріальну структуру. Думаю, ви точно чули інформацію, що вагітним бажано слухати класичну музику для допомоги розвитку плоду. І це не жарти. Учені піддали воду музичним частотам різних жанрів і вимірювали, як саме це впливає на неї. Вода, яка піддавалася спокійній класичній музиці, мала частоти 432 Гц, і вона проявляла якраз таки більш чіткіші та гармонійні молекулярні структури. Хочете, я вам нагадаю, як ви точно мали змогу взаємодіяти вже зі зміненою структурою води, з підвищеним її станом. Як гадаєте, що це було? Пишіть в коментарях, чи вгадали ви або ж ні. Тож це свята вода у церквах. Так, це вже є змінена структура води після наговорів, тобто після молитв та співів. Тому їй придають таку увагу, таку цінність. Саме святою водою окроплюють їжу, яку ми вживаємо, аби ті молекули перейшли в наш організм і почали активовувати зміни. Тому це не просто так. І відбувається це вже понад 1000 років. Тож експерименти з водою та звуками доводять, що звукові вібрації можуть не тільки змінювати структуру води, але й впливати на її енергетичні характеристики. Звуки з позитивними гармонійними вібраціями можуть створювати організовані та гарні молекули, негативні, навпаки ж, дисгармонійні. Ці результати є підтвердженням того, як звук і вібрація можуть впливати на енергетику не тільки води, а й на енергетичний стан людини та навколишнього середовища. Тому відслідковуйте, що саме ви слухаєте та говорите, а також готуйте їжу та смакуйте її з хорошими думками. Пишіть в коментарях, яку саме музику ви полюбляєте слухати і чи бачите ви різницю у ваших станах при прислуховуванні різних композицій. Також підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А я завершую це відео і пам'ятайте, що щастя всередині вас. Сяйте і будьте щасливі!